Вступна кампанія двадцять двадцять два. Що змінилося для абітурієнтів? Стоп амброзія. Як у місті борються із алергенним бур'яном. Непоправні втрати. Кривий Ріг простився із ще трьома загиблими захисниками України. Це підсумки тижня. Вітаю! В студії працює Ганна Штонда. Про найголовніші новини останніх семи днів далі.
Як у Кривому Розі цьогоріч проходить вступна кампанія?
У Кривому Розі триває сезон боротьби із карантинними рослинами.
Криворіжців запрошують долучитися до всеукраїнської акції «Смілива гривня». Кошти підуть на Зе Ес У.
Маскувальні костюми кікімори від волонтерів для надійного захисту наших українських армійців.
Кривий Ріг попрощався із трьома захисниками України.
Це сімнадцятирічна Вероніка, і дівчина планувала вступати до Київського вишу. Проте результатів мультитесту для цього не вистачило. Але це не завадило абітурієнтці не відмовитись від мрії стати філологинею. Тож дівчина подала документи на відповідну спеціальність до Криворізького державного педагогічного університету. А зараз на кадрах за моєю спиною вісімнадцятирічний Єгор. Парубку, так би мовити, пощастило більше, оскільки він вступатиме на спеціальність підприємництво ще за дійсними сертифікатами минулорічного З Н О. І національний мультитест Єгору складати не довелося. Як ви могли здогадатися, мова в наступному сюжеті піде про вступну кампанію двадцять двадцять два. Зараз вона у Кривому Розі в самому розпалі і триватиме до двадцять третього серпня. Загалом цьогорічний вступ особливих відмінностей від минулих років немає. Із найбільших новацій – мотиваційний лист, в якому абітурієнти мають прорекламувати себе перед приймальною комісією омріяного вишу. Більше про особливості цьогорічного вступу до вищих навчальних закладів розкаже Маріола Акуліч.
Щось хочете сказати про себе, які там у вас захоплення, можливо, можливо, високі оцінки з яких предметів? Так. Угу.
Все обычно. Среднестатистический ученик.
Так, Єгору у приймальній комісії дуету допомагають написати мотиваційний лист, що став новинкою для абітурієнтів дві тисячі двадцять другого року. Парубок вже закінчив коледж за спеціальністю підприємництво, проте вирішив навчатися далі. Хлопцю пощастило, оскільки хороші минулорічні результати його З Н О ще дійсні, тому Ен Ем Те складати не довелося. Найскладнішим для Єгора у вступній кампанії виявився саме мотиваційний лист, що як таких чітких вимог до нього немає, а він лише повинен містити хорошу рекомендацію про абітурієнта. До кожної заяви мотиваційний лист має бути різний.
Немного непривычно, потому что у меня нету как такового мультитеста, я поступаю по диплому. В принципе, вступная кампания как-то не особо я почувствовал. Единственное, что такое новое, это писать мотивационные листы. Пишешь какую-то рекомендацию сам себе. Я не знаю, ну, мне кажется, было бы лучше, если бы это преподаватели писали. Потому что, ну, не знаю, я считаю, что человек, он себя не сможет хорошо, ну, плохо описать.
У стінах приймальної комісії і Дар'я, яка, як і Єгор, вже завершила навчання у коледжі, проте на фінансистку. Абітурієнтка каже, складнощів у вступній кампанії не відчула, оскільки фахівці приймальної комісії допомогли оформити усі заяви. Своє навчання у виші Дар'я також вирішила продовжити за спеціальністю, за якою здобувала освіту і раніше.
Вступаю на фінанси, банківську справу та страхування. Вже відучилася два роки в коледжі. Тепер хочу здобути вищу освіту, працювати по спеціальності. Мені завжди якось сподобалась математика, рахувати. І так поспілкувалася з батьками і обрала цю професію.
Ще починаючи з першого липня випускники могли реєструвати електронні кабінети на регіональних сайтах Українського центру якості освіти. А вже з двадцять дев'ятого липня зі стартом вступної кампанії можна подавати свої заяви до вишів. Ще однією відмінністю вступу двадцять двадцять два є поява нової квоти, що стосується пільговиків В П О. Наприклад, у дуеті один переселенець прийматиметься на одну спеціальність на бюджет. Решта пільгових місць будуть збережені, як і раніше. У дуеті вже сімсот п'ятдесят абітурієнтів подали свої заяви на вступ, і дванадцятеро – це переселенці із Херсонщини. Серед найпопулярніших спеціальностей тут це психологія, право, менеджмент та ай ті-технології.
Дуже зросла кількість осіб пільгових категорій, особливо це стосується внутрішньо переміщених осіб, тих самих біженців з особливо небезпечних територій. Це квота, квота два, таких достатньо велика кількість осіб. Ну, це також вплинуло на роботу приймальних комісій, там, на завантаження.
Прийом заяв абітурієнтів триває і у педагогічному університеті. сімнадцятирічна Вероніка планувала вступати до Києва на філологію іноземних мов, проте поява Ен Ем Те скоригувала плани дівчини, оскільки абітурієнтка готувалася до З Н О з інших предметів.
Так вийшло, що погано написала Н М Т, хоча готувалась дуже добре, просто до других предметів з ЗНО. Тому вирішила, що пріоритет буде Такий, що я залишусь, скоріш за все, в своєму місті. Я на бюджет навіть вже не розчитувала після того, як побачила свої бали, тому просто на контракт.
Попри війну, творчі конкурси на спеціальності хореографія, дизайн та музичне мистецтво цього року у педагогічному університеті не скасували. Так як і раніше, для абітурієнтів, що планують навчатися на цих спеціальностях, вони оцінюються рівнозначно із результатами ен ем те та додаються до них під час формування рейтингових балів.
Щодо поданих заяв, то вже у нас понад тисячу заяв подано до нашого університету. Найбільшою популярністю користується психологія. Це, ну, і ми розуміємо, і, можливо, і в ці часи також люди потребують психологічної підтримки і хочуть не тільки її отримати, а в майбутньому і надавати.
Цьогоріч на бюджет абітурієнти можуть подати лише п'ять конкурсних заяв, замість семи, як це було торік. Вступна кампанія триватиме до двадцять третього серпня, а вже двадцять дев'ятого серпня стануть відомі результати конкурсу на бюджет. Протягом п'яти днів абітурієнти мають подати оригінали документів до своїх вишів, а ті, хто навчатиметься на контракті, зможуть подати оригінали аж до тридцятого вересня. Зазначу, у кожної приймальної комісії вимоги до пакету документів різні. Маріола Акуліч, Олександр Довженко. Підсумки тижня. Перший міський.
Героїня нашого наступного сюжету особливої презентації не потребує. Амброзія полинолиста – надзвичайно алергенний бур'ян, завезений на наш континент з Північної Америки наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя та широко розповсюджений по всій території України. Наразі триває сезон активного цвітіння цієї карантинної рослини, а у Кривому Розі продовжується активна фаза боротьби із нею. Один з таких заходів – проведення екорейдів фахівцями міського управління екології спільно із представниками влади районів та правоохоронцями. Як проходять такі перевірки, на власні очі бачила наша знімальна група. Більше про те, як нищать цей бур'ян і якої шкоди він завдає людям, розповість Кузьма Шишкін.
У Кривому Розі триває сезон боротьби із карантинними рослинами. Найбільш розповсюджена з них – це амброзія полинолиста. Цей бур'ян потрапив до нас з Північної Америки, яка вважається його батьківщиною. Рослина шкодить і довкіллю, і здоров'ю людей, найчастіше викликаючи алергічні реакції. Тож більшість містян свідомо ставляться до проблеми та позбавляються амброзії добровільно. Один з таких – пан Станіслав, багатодітний батько, що мешкає у Покровському районі. У його донечки алергія на пилок цього бур'яну.
Дитина алергетик, і амброзію треба в першу чергу убирати. Та й все, то ми так. Та й не за чистота для себе, щоб воно порядок був. Тоді не буде ніяких алергій, і болячок. Та й все.
На вулиці, де мешкає Станіслав, та декількох прилеглих, за порядком на прибудинкових територіях пильнувати допомагає голова квартального комітету Людмила Євгенівна. У зоні її відповідальності біля трьохсот будинків. Жінка розповідає, місцеві дотримуються вимог екологів та законодавства та й прислухаються до неї.
Всі е, зауваження, які я їм е, даю, вони всі е, виконують. І е, вулиці в нас чисті, прибрані, е, немає амброзії, ми боремося, ніхто не палить сміття. Ми, у нас з цим дуже строго. Компостні ями у нас такі конкретні, і всі викидають е, все сміття в компостні ями. От. Тому у нас проблем немає.
Окрім приватного сектору, з карантинними рослинами борються й на територіях загального користування. Для цього здебільшого залучають місцеві комунальні підприємства. Відтак, з травня по серпень цього року у Кривому Розі шляхом механічного викошування від амброзії очистили понад дві тисячі гектарів.
Ми постійно здійснюємо свою діяльність, спрямовану як на ліквідацію карантинних рослин, шляхом організації роботи щодо по видаленню карантинних рослин. До этого, до цього ми залучаємо підприємство «Сансервіс» Криворізької міської ради, також за участю підрядних організацій і за участю управляючих компаній, які здійснюють послуги щодо обслуговування багатоквартирних будинків.
Для того, аби привернути увагу людей до проблеми розповсюдження амброзії та необхідності боротьби із нею, представники міського управління екології разом з райвиконкомами та правоохоронцями виходять в екорейди. Під час них із мешканцями проводять роз'яснювальну роботу та надають їм інформаційні листівки. У цих буклетах міститься інформація щодо методів боротьби із амброзією, територією, за якою повинні доглядати громадяни тощо.
Відповідно до правил благоустрою, мешканці міста та суб'єкти господарювання зобов'язані вживати заходи щодо боротьби з амброзією на своїй території, а також на відстані п'ятнадцяти метрів від межі відведеної земельної ділянки.
Байдужість до амброзії негативно відображується не лише на недбалих господарях. Пилок цієї рослини дуже легкий та розноситься вітром на десятки кілометрів. За інформацією медиків, до пилку амброзії чутливі щонайменше сорок відсотків українців з полінозом, а у нашому регіоні усі дев'яносто відсотків. При цьому лише одна з десяти осіб, що мають прояви алергії, звертаються до лікарів за допомогою і знають про свій діагноз. А дарма, бо ця хвороба може призвести до тяжких ускладнень.
Зазвичай люди можуть неправильно розцінити такі симптоми і сприйняти їх, наприклад, за застуду, і потім неправильно лікуватися. Це все призводить до тяжких наслідків, в подальшому навіть до бронхіальної астми.
Тому, будь ласка, не займайтесь самолікуванням, а звертайтесь за допомогою до спеціалістів. Сімейний лікар вип- випише вам електронне направлення, і з цим електронним направленням ви зможете отримати безкоштовну допомогу лікаря-алерголога.
При цьому в управлінні екології зазначають, недбалим господарям, що не прибирають територію у зоні своєї відповідальності, може загрожувати адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень для фізичних та від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень для посадових осіб та підприємців. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, «Підсумки тижня», Перший міський.
По копійчині зі всієї України і так можна назбирати хоч на байрактар. Вже як декілька тижнів у всіх куточках нашої країни стартувала акція «Смілива гривня». Так хочуть за допомогою маленьких внесків зібрати кошти на потреби зе ес у. Протягом трьох місяців в банках прийматимуть монети різного номіналу та в будь-якій кількості. Активно беруть участь в акції і криворіжці, навіть організовують колективні збори. Перший міський телеканал також не залишився осторонь та зробив свій невеликий внесок у справу. Тож наша знімальна група побувала в одному із відділень банку, передала зібрані кошти та поцікавилась про перебіг акції. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Одна така монета може стати початком великої справи. Саме з маленьких сум розпочиналися великі збори коштів для наших військових. І часто вони закривалися завдяки маленьким внескам. Тож варто пам'ятати, сьогодні копійка, а невдовзі це автівка для українських захисників, а можливо ще щось масштабніше. Одне невипите горнятко кави – це вже в середньому двадцять гривень. А якщо тисяча людей відмовиться від однієї своєї порції такого напою та відкладуть ці кошти на благодійність, то маємо вже двадцять тисяч гривень. За таким принципом зазвичай і проходять більшість акцій. Але смілива гривня – це ще менші суми, які може пожертвувати майже кожен. Цю акцію запустив Нацбанк. І з початку серпня українці можуть долучитися до неї по всій країні та в багатьох відділеннях банків-партнерів.
Доброго дня, можна долучитися до акції «Смілива гривня»? Так, звичайно. Я тут небагато копійок.
Не залишила байдужою акції пані Валентину. Часто після покупок в неї накопичуються монети, якими дають решту. Тож щоразу, виходячи на обідню перерву, забігає до банку, аби їх здати. Про сміливу гривню розповіла знайомим та заохочує всіх брати участь. Впевнена, дріб'язок залишається в кожного, тож чому б його не віддати саме на таку добру справу.
Коли я навіть приходжу в банк, я спостерігаю, як люди навіть от оплачують комунальні послуги, вони решту просять відправляти або на цю акцію, або на другу акцію «Повертайся живим». Я думаю, разом, якщо кожен не вип'є якусь чашку кави, долучиться і будете донатити саме воїнам, то нам все вдасться. Разом прийдемо до перемоги.
У відділеннях банку, що долучилися до акції, приймають монети номіналом десять, п'ятдесят копійок та одна, дві, п'ять і десять гривень.
Взагалі, то як ми приймаємо комунальні платежі, то ми клієнтам кажемо, коли решта залишається, що ви можете долучитися до акції і відправити на користь З С У. Маленький крок до перемоги зробити. Ми приймаємо, перераховуємо всі копійки, які принесли, сортуємо їх, підраховуємо і всю суму ми вносимо і видаємо потім клієнту чек.
В Національному банку вже підрахували, що, наприклад, п'ять мільярдів гривень – це приблизно сімдесят байрактарів чи двадцять п'ять реактивних артилерійських систем залпового вогню «Хаймарс», чи ось ще п'ятдесят танків або сто п'ятдесят машин бойової піхоти. І так можна перелічувати до безкінечності. Тож навіть кілька принесених монет – це вже значний внесок у спільну справу.
Це дуже чудова можливість приєднатися до тієї великої справи, якою щас, з якою зараз перебуває все наше населення, підтримати наші Збройні сили і приблизити всім так необхідну очікувану перемогу. До цієї акції приєднуються навіть діти. Вони приходять з сім'ями, з батьками. Діти вносять власні кошти, і вони таким чином також приймають участь в підтримці наших З С У.
Аби зібрати якомога більше монет, до акції долучаються цілими колективами. Це і навчальні заклади, і різні підприємства. Перший міський також вирішив долучитися до акції «Смілива гривня». Ми з колегами зібрали ось такий пакунок. Тут приблизно кілька сотень гривень. У когось ці монети завалялися в гаманці, дехто спустошив свої запаси вдома. Вітаю. Приймають монети в касі, далі підраховують отриману суму та обов'язково видають чек. В ньому зазначають, що ваші кошти пішли на потреби українських військових.
У вас вийшло двісті сімдесят одна гривня двадцять копійок.
Взяти участь в акції «Смілива гривня» українці можуть ще до тридцять першого жовтня. Адреси відділень, де приймають монети, можна дізнатися на сайті Національного банку України. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Маскувальні костюми кікімори з побажанням якнайскорішої перемоги та визволення рідної Херсонщини. Група ентузіастів-волонтерів сусідньої області, які виїхали до Кривого Рогу, втікаючи від російської окупації та війни загалом, роблять свій посильний внесок в справу майбутньої перемоги. Практично кожного дня вони створюють дуже затребувану та вкрай важливу амуніцію для військових Зе Ес У – маскувальні костюми. Так звані кікімори надійно ховають від очей ворога та його спостережної техніки наших захисників в польових умовах лісів та степів України. Кожний такий костюм – це збережене життя та здоров'я наших вояків. Як швидко навчились плести кікімори нові криворіжці та які відгуки про них залишають власне армійці, розповість Олександр Фефілатьєв.
Був обстріл, ми сиділи в погребі, тато після обстрілу заліз, говорить, давайте збирайтеся, будемо їхати.
Власне, через окупацію та постійні обстріли тридцять першого березня Сергій разом із родиною переїхав з Великої Олександрівки на півночі Херсонщини до спокійного Кривого Рогу. Із друзями приходить і допомагає створювати маскувальні костюми кікімори для потреб армійців Зе Се У. Раніше такого не вмів, але часу для опанування нових знань витратив небагато. Приходить по будням з десятої до сімнадцятої. Схвальні відгуки від військових – найкраща вдячність хлопцю за його старання.
Прийшов, мене тут вже були вчителі, вони допомогли опанувати буквально дві хвилини. Дуже дякують навіть батьки, не тільки хлопці, а їхні батьки дякують нам за, ну, за те, що ми робимо. Е, говорять, що майже не видно. Дуже допомагають.
А ось Оксана до початку широкомасштабного вторгнення Ер Еф мала вміння в'язання гачком. Після вимушеного переїзду з Великої Олександрівки до Кривого Рогу знайшла себе саме у створенні сіток кікімор. Щодня невеликий колектив до тридцяти чоловік власноруч створює дві-три маскувальні кікімори.
Ми, мабуть, всі сюди прийшли з тією метою, щоб відчувати себе потрібними. Ми працюємо на результат, на який саме результат? Ми саме так можемо допомогти пришвидшити перемогу, скажімо так. Ми розуміємо, що наші вироби – це є захист або рятування чого, чийогось життя. Ми тут також перезавантажуємося, у нас є спільні інтереси. Ну, таким чином день проходить, як ото кажуть, і ми відчуваємо себе потрібними. І кожного разу, от начебто збираєшся вже йти, але от ще рядочок, ще пару петелечок, і так ці рядочки-петелечки затягують ще буквально на кілька годин.
Спеціалізація Валерія – плетіння капюшонів для маскувальних костюмів кікімор. Чоловік раніше не мав навіть схожого вміння, але декілька разів спробував за наданим прикладом, руки призвичаїлись і справа пішла. До Кривого Рогу чоловік приїхав ще на Великдень з села Борозенське, що за двадцять кілометрів на південний схід від Великої Олександрівки.
Ну, я в основному на капюшонах сижу. Чи каптури, як вони їх тут називають. Ну, не знаю вже. Штук п'ятнадцять це є, це точно. Показали, почав робити, перевірили нормально, і те й роблю далі, і все. У нас шкурний інтерес швидше вернутися додому. <laughs> Вибити їх і швидше поїхати додому.
Основою для кікімор слугують вже традиційні рибальські сітки. На них пов'язують вузликами смужки попередньо підготовленої тканини мішковини. Її, в залежності від побажань армійців та природних умов, ліс це чи південні степи фарбують у відповідні кольори. При цьому маскування важить дуже мало, десь приблизно один кілограм триста грамів. Яке воно в носінні, спробували на практиці.
Основне функціональне призначення маскувальних костюм кікіморів – це надійно сховати від ворожих очей та спостережної техніки ворога наших армійців. І за чисельними відгуками наших захисників безпосередньо з передової, ці костюми кікімори від волонтерів надійно справляються з поставленими перед ними задачами. Всього невелика група волонтерів-переселенців з Херсонської області вже створила більше ста шістдесяти костюмів кікімор. Бійці розмітають їх як гарячі пиріжки для виконання бойових завдань і обіцяють, що із такою народною підтримкою майбутня перемога все ближче і ближче. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, «Підсумки тижня», Перший міський.
Цього тижня Кривий Ріг простився одразу із трьома полеглими захисниками України. Це Іван Кривоносов, життя якого обірвали окупанти сьомого серпня на Чернігівському напрямку. Це Сергій Комісаров, який давав гідну відсіч путінській орді в найзапекліших боях на Харківщині. Це ще один Сергій – Сергій Гринь, бойовий медик однієї з криворізьких бригад територіальної оборони, для якої ця втрата стала першою. Життя захисника обірвалось під час мінометного обстрілу на Херсонщині. Наші знімальні групи разом із сотнями криворіжців проводили в останню путь загиблих героїв. Про їх подвиги мова піде далі.
Мужні, сильні, безстрашні. Такими вони залишаться в пам'яті. Ті, хто віддали свої життя у битві з ворогом. Цього тижня Кривий Ріг простився із ще трьома своїми кращими синами. Життя криворіжця Івана Кривоносова забрала ворожа куля. Вона поцілила бійцю сімнадцятої танкової бригади прямісінько в голову. Трапилося це на Чернігівському напрямку сьомого серпня.
Помилуй нас, помилуй нас, святий безсмертний.
Останні десять років полеглий боєць прожив на Другому Східному. За цей час встиг докласти руку до благоустрою району. Іван – один з тих, хто відбудовував парк щастя та тамтешні дитячі майданчики. Робив це за покликом серця, адже і сам виховував двох доньок. Одна з них, Наталія, розповідає, батько, попри негаразди, завжди міг підняти настрій оточуючим.
Папа – это самый лучший человек в мире, это самый веселый, самый добрый. Это человек с душой, который ни- никогда не мог отказать никому. В любой беде он всем помогал, всегда, всегда. Это железный человек. И тут такое случается, это ум- просто уму непостижимо. Мне до сих пор не верится просто, что такое случилось. Вообще, это человек, который с душой шел воевать за нашу страну.
Сергій Комісаров пробув у лавах Зе Ес У зо три місяці. За цей час разом із побратимами встиг дати гідну відсіч ворогу на одному із найгарячіших напрямків – Харківському. Окупанти вкрали життя українського захисника на сорок першому році. дев'ятого серпня серце Сергія зупинилось під час виконання бойового завдання. Ворог накрив позиції наших армійців неподалік села Байрак.
Страшна війна йде, і люди, найкращі сини нашого народу, віддають своє життя за майбутнє наступних поколінь, за тих людей, які будуть жити в цій державі, за збереження нашої держави, за нашу землю українську. Страшний час прийшов, браті і сестри. Хай Бог благословить новопредставленому воїну Сергію, Царство Небесне.
Сам Сергій сім років тому переїхав до Кривбасу із Донеччини разом з родиною. Вбиті горем, родичі кажуть, девізом по життю чоловіка була фраза «Головне не падати духом», але як зараз навчитися цьому, самі не знають.
Він ніколи нікому ні в чому не відказував, завжди всім все допомагав, хто б що не попросив. Що я на, на війну рвався, так я не знаю як. Він на війну не сам рвався. Виговарювала, тебе ж ноги хворі сильно, тобі ж нельзя, ні. Я, я піду, раді дітей піду.
Проститися із бойовим медиком однієї з криворізьких бригад тероборони Сергієм Гринем прийшли десятки побратимів та рідних. Разом із товаришами від ворога полеглий боєць боронив Україну на Херсонщині. Але окупантський мінометний обстріл не залишив чоловікові шансу на порятунок. п'ятдесятитрирічний криворіжець-тероборонівець загинув п'ятнадцятого серпня у Бериславському районі. Товариші по зброї кажуть, втрата непоправна, бо того ж у батальйону перша.
К сожалению, мы понесли очень большую потерю, наш батальон. Это первая потеря. Э, Поэтому очень тяжело говорить. Старший сержант Гринь Сергей Павлович, э, боевой медик. Э, Служил честно, добросовестно, выполнял приказы командиров. Без страха и сомнения пошел выполнять боевую задачу.
Полеглому в боях з окупантами криворіжцю Сергію Гриню присвоїли орден за заслуги перед містом третього ступеню посмертно.
Від імені міського голови та начальника військової адміністрації дозвольте передати вам нагороду вашого батька і запевнити, що світле ім'я Сергія Павловича назавжди залишиться в серцях вдячних мешканців міста Кривого Рогу. Дякую.
Під час церемонії прощання на честь усіх загиблих за Україну криворіжців традиційно пролунав останній військовий салют. Сергій Гринь, Іван Кривоносов, Сергій Комісаров – ці імена назавжди залишаться у пам'яті вдячних за життя криворіжців. Перший міський висловлює щирі співчуття кожній родині, яка залишилася без міцного чоловічого плеча. Навіки слава героям! Владислав Рудіюк, Максим Мурашов, Борис Торохтій, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня. Перший міський.
На цьому важкому для серця матеріалі я, Ганна Штонда, ставлю крапку у підсумках тижня. Як завжди в цей час ви дивились їх на головному телеканалі міста. А зараз за традицією разом вшануймо усіх полеглих українців у цій клятій війні. Вічна шана військовим, вічна шана цивільним, вічна шана українським дітлахам, чиї життя безбожно обірвала Росія.